Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як ми вирушили в автомобільну подорож з Великої Британії до Європи через паром. Я покажу вам, як усе відбувається від заїзду у порт до першої кави на борту. Готові? Поїхали! Перед поїздкою ми перевірили усі документи, паспорти, бронювання парома, водійські права, набір для Європи, жилет, аптечка, наклейка UK або GB. Завчасно попередили страхову компанію про те, що ми їдемо до Європи. Краще купувати білети завчасно, як нам порадили британці, бо так дешевше. Ми так і зробили. Паром нам обійшовся в обидві сторони 150 фунтів. Оскільки ми живемо у центральній Англії, нам до Лондону їхати 2 години і ще пару годин від Лондону до Дувра. Єдине, що ми не знали, що на шляху буде платний міст, за який необхідно сплатити 2,5 фунти. Добре, що термін оплати був до півночі наступного дня, тому ми сплатили після того, як дісталися пункту призначення. А тепер корисний лайфхак, про який ми також дізналися, коли привезли кілька штрафів за англійські дороги. Краще мати особистий кабінет на сайті gov.uk і також мати якісь гроші на депозиті, які автоматично списуються, коли ти їдеш платними дорогами, екологічними зонами або через платні мости. Це в десятки разів дешевше, ніж отримувати штрафи, про які ви можете навіть і не здогадуватись. Ось ми і у Дуврі, де можна легко зайняти не ту полосу руху і загубитись, тому будьте уважні, слідкуйте не тільки за навігатором, але й за знаками. Порт у Дуврі – це такий величезний транспортний вузол, через який щодня проходять тисячі авто, вантажівок і пасажирів. Перед в'їздом у порт невелика перевірка. Документи, квитки, іноді запитують, куди їдете. Але з Британії виїхати набагато швидше, ніж назад заїхати. Оскільки, коли ви їдете назад з Франції, вам необхідно проходити дві митниці – європейську і британську. Якщо до Франції ми пройшли все легко і швидко, то назад до Британії сама митниця зайняла у нас 50 хвилин часу. Може, це і швидко порівняно з іншими країнами, але цей час необхідно враховувати, якщо ви маєте квитки на паром.
Сам порт побудований на кількох рівнях. Коли їдеш туди, ти рухаєшся внизу. Але цікаво, що коли повертаєшся назад із Франції, машини вже їдуть зверху по естакаді. Усередині порту дуже багато різних смуг руху. Все розмічено, є знаки, номери, стрілки. Але важливо не загубитися і слідувати саме за логотипом тієї паромної компанії, на яку у вас бронювання. Компаній тут кілька – DFDS, P&O, Irish Ferries. І кожна має свою зону посадки. Ми зараз якраз очікуємо посадку на наш паром. Машин навколо дуже багато, але все рухається доволі швидко. Скоро будемо завантажуватись і попливемо в бік Франції. Перед самим паромом у нас було приблизно 15 хвилин, і ми наклеїли стікер, щоб ми з Британії і машина має праве кермо. Нас там таких було дуже багато, для багатьох британців це зовсім не вперше так подорожувати. Ось ми і в черзі на посадку. Нам дали 194-ту посадкову лінію. Всі машини заїжджають по черзі, дуже організовано. Персонал підказує, куди їхати. Заїзд на паром – це як парковка у великому ангарі. Головне – запам'ятати, де ви залишили машину. Після цього можна піднятись нагору до пасажирської зони. Там кафе, магазини, лаунж-зони і навіть майданчики для дітей. Якщо вас заколисує, краще взяти таблетки заздалегідь. У нас з цим немає проблем. Паром дуже великий, тому зовсім не відчувалися морські хвилі. Інтернет тут є, але повільний. Це ідеальний момент відкласти телефон і просто бути в моменті. Піднімаємось на пасажирську палубу. І отут починається найцікавіше. Зараз покажу, як виглядає паром.
Насправді, на паромі, як у мініатюрному торговельному центрі, кафе, ресторани, магазини. Показую також ціни, щоб ви були до них готовими. Паром їде приблизно 1,5 години. Це гарна нагода перепочити, перекусити, зробити круті фото на палубі або просто насолодитись морським краєвидом. Є також лаунж-зони, місце для тих, хто подорожує з собаками, ігрові кімнати для дітей і навіть тераса, де можна вийти на свіже повітря і подивитись на море. Атмосфера дуже спокійна, люди розслаблені, хтось п'є каву, хтось пиво, хтось просто сидить біля вікна і дивиться на хвилі. До речі, коли паром відчалює, це окремий кайф. Ти бачиш, як повільно віддаляється берег, як навколо починається відкритий простір і з'являється це неймовірне відчуття, що ти справді подорожуєш.
До речі, якщо погода гарна, обов'язково виходьте на палубу. Вітер, море, чайки і солоний запах повітря – це справжня терапія після буденних справ. Ми вже підпливаємо до Франції, берег уже видно, і всередині парому починається легке пожвавлення. Гучномовець щойно оголосив, що водіям можна повертатися до своїх автомобілів. І це завжди кумедний момент. Всі різко стають активні, збирають речі, перевіряють документи, хтось навіть уже стоїть біля сходів, щоб першим спуститися. Ми також починаємо збиратись. Атмосфера трошки схожа на літак перед приземленням. Всі вже на поготові. Дуже важливо не поспішати, бо іноді двері на автопалубу відкриваються із затримкою, і ти просто стоїш у коридорі з усіма. Але це ж частина досвіду. Ось ми і в Європі. Виїзд із парому, митниці немає, швидко і без проблем. Головне пам'ятайте, що в Європі правосторонній рух. Спочатку трохи незвично, але до цього швидко звикаєш. Ми попрямували далі у бік Бельгії і далі в Нідерланди.
Meuble Collier, 61 rue de Merville à Hazebrouck.
Voir conditions en magasin.
Mais où peut-on trouver 4 fruits et légumes à prix coûtant chaque semaine? Dans les magasins U. Oui, il y a des fraises gariguettes à prix coûtant et à seulement 2.